Нам усім вже давно час подумати про реальні проблеми, які стосуються нашого життя. І як би ми не намагалися втекти від цих проблем, ці проблеми все одно нас наздогонять. Я би провів таке коротеньке соцопитування з усього двома питаннями, так? Щоб не вліво, не вправо, тільки от один шлях треба обрати. Або ми підписуємо мирний договір з Росією, щоб наша війна закінчилася, приймаючи умови росіян, спірні території, які росіяни захопили, так, можливо, там більша частина цих територій залишається за ними. От такі умови прийняти, так, наприклад, в рамках мирного договору з Росією, і тоді війна закінчується. От. Або другий варіант ви обираєте, якщо вам перший варіант такий противний, прям ну, просто нестерпно, нестерпно навіть вам, українцям, думати, так, про такі умови мирного договору. Тоді другий варіант ви обираєте. Це продовження війни з Росією, продовження євроінтеграції, ми продовжуємо йти в НАТО, там в Європейський Союз, так, от, все продовжується, західна підтримка продовжується, фінансування нашої війни західними партнерами продовжується, але ціна за це, це те, що, це ж не те, що я там вигадав, це з потолка взяв, це те, що від нас вимагають європейці та особливо американці останні там майже півтора року. Знизити мобілізаційний вік до 18 років. От. І ще зверху від себе додам умову, да, цього варіанта відповіді в соцопитуванні, що от така от тотальна мобілізація з 18 років плюс мобілізація жіночого населення, от, кордони закриті абсолютно для всіх, не тільки для чоловіків, а й для жінок, і також кордони закриті для підлітків від 16 років, щоб був такий потенційний мобілізаційний резерв. Тобто взагалі так по максимуму, плотненько, щоб взагалі система була налажена, щоб ми прям мали перспективу ще там, не знаю, 10 років там з росіянами отак от по-тупому довбитися, так, на лініях фронту, аби тільки ні в чому росіянам не уступити, щоб ми, як Зеленський каже, продовжували такий тиск на Росію, продовжували виборювати мир через силу. Давайте, українці, будемо реалістами. Перед нами зараз два варіанти шляхи. Або перший, який я озвучив, це мирний договір з Росією. Або другий варіант, який я зараз озвучив, це пожвавлення, погіршення нашого рівня життя і це множення та збільшення українських смертей.